Трошки телефон, може, рівніше постав, бо буде.
Блін. А ну.
Да, да, ага, ага, да, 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 так воно.
Є? Рівно?
Це фотографія крива не вийшла.
Ну що, вітаю вас на моєму каналі фотографа Наталі Лукашенко. І от на мене сьогодні такий нестандартний досвід цікавий. Зі мною Ірина, вона майстриня, робить дуже смачну випічку, кондитер. От, і в неї такий був запит, як налагодити світлову схему в балансі. Значить, були скарги, по-перше, жовті зображення, так?
Так.
Потім ем, неспіввідношення з зображенням на камері і потім на комп'ютері.
Комп'ютері.
Тобто, якщо тут на камері нормально все, то на комп'ютері вони були або зелені, або жовті, або сині.
Або сині.
Да. І потім, ну це основні, да?
Да, да.
Оце основне. Тобто її запит був такий, щоб вирівняти по кольору, щоб одразу була класна картинка е- і на камері, і на телефоні, тому що все-таки е- оформлення наших соцмереж, вони нам допомагають добитися успіху. Так, це у нас ще додаткове світло. Отже, як фотографувала Ірина? Робила такий фон і е, ще покажи камеру, де камера? От, брала камеру, в неї камера Nikon Coolpix бі п'ятсот. Дуже хороша камера, хороша фірма, тобто, в принципі, повинно бути все добре, але виникли певні нюанси. Отже, до чого я прийшла, до якого висновку? По-перше, ем, може бути профіль інший, кольоровий. Взагалі, в кожного виробника ем, кольоровий профіль на камерах може відрізнятися. І от тут, до речі, наші водії можуть підтвердити, що в одній машині Volkswagen однієї тої самої марки, того самого випуску, однієї моделі, різкі тормоза, а тут тугі. Ну, тобто, розумієте, да? Так, така сама штука може бути і з камерами. Тобто, трошечки от, світочутлива матриця, можливо, трошки буде відрізнятися. От, і тому я порадила скачати саме е, програму саме від Nikon, якою вона буде скачувати зображення на е, свій комп'ютер. І тоді відбудеться компенсація. Чому це важливо? Е, ну, я вже розповідала, <laughs> повторюю, що е, фірми потратили величезну кількість грошей і досліджень на те, щоб зрозуміти, як правильно відображати кольори.
М. Мгм.
Адже, виявляється, є колір світла, може бути лампа, як тут, кельвінів чотири тисячі двісті, це жовте світло, може бути сім тисяч, це синє світло, часто в офісах його застосовують.
Мгм.
А таке середнє біле світло – це шість тисяч п'ятсот, шість, п'ять, п'ятсот кельвінів, тобто от приблизно такі, такі кельвіни вибирають для зйомки в студії.
Угу.
Я прям себе на камері налаштовую. Так само беруть для освітлення в школах такі, таке світло, тому що воно саме, ну так, більш-менш нейтральне, норм.
Ну, для зйомки в студії я просто читала, що коли людей фотографуєш, а коли от їжу, то там рекомендують тепле світло робити.
Угу. А,
Ближче до м, днівного.
е, так, і це може бути п'ять тисяч кельвінів. Ну, бачиш, ти ж скаржишся, що в тебе жовті, занадто жовті.
Ну да, воно навіть не занадто м, жовті, скоріше синюшні виходить.
Угу.
Жовті, то коли я пит- ну, хочу трошки його зробити яскравіше, а воно замість цього виходить жовте.
Угу.
А якщо робити на нейтральній, е, уз- ну, цій,
Ну, подложка, да, це наш фон білий.
да, якщо брати якийсь інший фон, то потім він е, виходить синій на комп'ютері, ну реально. Тобто не видно, навіть якщо там трошки фон кольоровий, от як тут, да, то не видно ні цих сердечок, нічого, воно стає якимось все однотонне, такого сіро-синього кольору, ну не, не, некрасиво виходить, не передає.
Угу. Так.
От, е,
Ну, от дивися, ти скачувала на комп'ютер просто фото з камери і закачала на комп'ютер.
да, да.
Е, тобто ти не користувалась оцією професійною, ну, від Нікона, їхньою програмою.
Ні.
Давай ти спробуєш, як мені от дасиш відгук, мені реально дуже стало цікаво.
Угу.
Е, і подивимось, як буде по кольору.
Угу.
Тобто, от, е, часто на е, фото, на зображення, чому вони різного кольору, це е, значить, кельвіни впливають, тому що в нас є лампи різних кельвінів, і денне світло також е, є різного кольору. От ввечері воно прям на заході сонця, воно прям таке оранжеве, тобто прям обличчя може здаватись таким, знаєш, ніби спалили на сонці.
Да.
Е, трошечки раніше, це десь о шостій вечора, вже такий е, білий теплий, ближче до жовтого. Вдень, от коли дванадцята година, десь до, там, до, до чотирьох, це от особливо літом, це палючий білий колір, тобто тупо все випалює.
Угу.
І це вже десь шість тисяч кельвінів приблизно, шість шістсот десь так. От, зранку також такий приємний теплий відтінок. Тобто от є навіть ціла розкладка, як міняється освітлення.
Угу.
От. Оце те, що теж впливає на зображення. Тобто, якщо ми не регулюємо це на камері, камера або сама якось його там собі балансує на свій розсуд, або ми просто потім бачимо, о, жовтоваті, о, ну мене, в принципі, влаштовує, або потім я, або я в Lightroom потім це все редагую.
Ну да.
Або ще можуть впливати на колір нашого зображення, це рефлекси, це відображення, відсвічування світла від поверхонь. Тобто тут кухня, в принципі, в нейтральних відтінках і не повинно було бути ні зеленого, ні жовтого, ні синього. І швидше за все, ну це мій діагноз, <laughs> лікар каже, що це все-таки не співпадіння профілю тут кольорового і просто на комп'ютері. Тобто все-таки потрібно, ну, коротше скажеш.
Угу.
От. А коли ми, до прикладу, фотографуємо на вулиці, от коли все позеленіло, ми ж так чекаємо зелені, да, то часто на вулиці саме від зелені в нас йдуть от відсвіти на обличчя, і воно стає таке трошечки зеленкуватим, трошечки, от прям на шкіра зеленкувата стає.
Угу.
І якщо не користуватись додатковим спалахом, ну, накамерним таким, саме спалахом, тобто не постійним світлом, то який відсікатиме ці рефлекси, да, то в нас буде шкіра трошки зеленкувата. Якщо це біля якихось червоних тюльпанів, то десь буде отак от по краях червонувата. Тобто все довкола нас впливає. І профіль камери, і програма в комп'ютері, і кельвіни від освітлювальних приборів, <laughs> і рефлекси. Тобто, і чому я люблю знімати в студії? Тому що це все можна відсікти і самостійно налаштувати. От. Ем, я сподіваюся, що моя порада стосовно профіля е, цієї програмки допоможе.
Угу.
От, тому що, скажу так, це хороша камера, особливо, ну, Ірина не професійний фотограф, тобто вона реально кльова, от, вона там багато компенсацій робить. От, але тут немає, немає функції, що можна баланс білого від, ну, поміняти, тобто на, на власний розсуд поставити.
Угу.
Хочу саме такий от баланс білого чисто під цю е, лампу чотири двісті, і тоді б воно, ну, вирівнялось, принаймні там, де світло падає.
Лампу, да.
Да? Тобто вона, е, картинка стала б рівною по кольору. От, е, також е, тут можна повпливати на ай ес о, але в даному випадку ай ес о ніяк на колір не впливає. Ну, просто або буде більше світла, або менше, тобто все.
Угу.
От, давай ми з тобою тоді спишемось, ти мені дасиш відгук, <laughs> і ми розберемося.
Угу. Добре, добре. А ще тоді питання, от я коли бу- часто вечором, от як мені на ранок треба, я вже не вспіваю там з утра зробити цю фотосесію на вечір, от як краще, от маючи те, що в мене є, як його краще розміщати?
Угу. Угу. Розміщувати. Дивись, по-перше, ти казала, в тебе є зонтики. На мій, на мій погляд, тут надто різке, ну, не надто різке, воно не те, щоб як від сонця, тобто нема різких тіней, вони трошки розмиті, але трошки багато яскравості.
Да, да. Угу.
Тобто я б його ще чимось розсіяла, то навіть, я не знаю, марлю таку <laughs> повішати чи ще щось.
Да, да, іно- інколи я щось чіпляю.
От. Класична схема – це збоку. Можна ось так, прям, прям ось, прям ось так.
Прям отак.
Можна, якщо Можна, наприклад, от з цього боку. Да? Тобто ти береш дві.
Ну, я беру дві, дві зразу, да, бо то тоді, якщо тільки з одного боку, один бік зовсім темний виходить і не висвітлює.
Зовсім темний. Ти можеш взагалі дуже прикольно, я дивилася багато у фудзйомках, вибачте, що ми спиною. А, я бачила таку штуку, нам потрібно пам'ятати. Тобто, дивися, в тебе тут світло, причому, до речі, можна його трошечки нижче опустити.
Угу.
А, десь так. І можна направити ще ззаді.
Угу.
Тобто, і воно тут може давати такий, знаєш, як е, ободок. А ну, давай з тобою спробуємо якось, тільки я...
Угу.
А, ага. А можна вот так на... Ні, не вийде.
Ні, воно так не буде стояти.
А, так, як ми його зробимо тоді? Давай поміняємо.
Ти скажи, що ти хочеш, а я тобі предлагаю.
Я ж хочу ззаді пустити світло.
А, ззаді.
Якщо ззаді, то це нам треба якось отак зробити.
Чекай, чекай, все буде.
І чуть-чуть, чуть-чуть так. І дивися. Получається. Да, він, нам не то, щоб його сильно багато треба. Ти якщо навіть отак зробиш, то ну, тут якась частина піде, частина ні.
Угу.
Нам головне, щоб тінь від цього не йшла.
Угу.
І, а ну давай спробуємо. От. Тобто, дивися, коли, бачиш, з'явився рельєфик, от ти вже бачиш, да? Тобто, так як ми знімемо, так воно і має бути.
Угу.
А якщо, от давайте я покажу.
Ну, ця сторона буде темна. Я от бачу, вона вже буде не підсвічена, і на фото воно буде видно.
Дивись, але ж е, нас фішка в тому, от коли ми робимо... Ні, дивись, ти можеш знімати і ось так.
Угу.
Але тоді він якби рівномірний, рівномірно однаковий, да?
Ну, так, так. Так.
Тобто і немає оцього гарного рельєфу. Тобто, по суті, оця вся красота, оці всі от фішечки, які ти зробила, от оці от штучки, їх не, ну як, видно, ну не сильно, да?
А. Угу. Угу. Угу.
А якщо ми зробимо отак, це просто класична схема портрету, да?
Угу.
То хоч тут є і тінь, але дивися, тут же з'явився блиск, вже з'явились оці тіні такі малесенькі на оцих ось штучках, зразу воно по-другому.
Угу. Ага, да. Да, да, да.
От давайте ми зараз зробимо пару фото.
Давай я фотоапаратом зроблю.
Давай, зроби фотоапаратом. Ну, а, я поняла.
Так.
І ще старайся знімати так, щоб оцього не було, тобто звідси.
Угу.
Ой, от, да, от звідси.
Так, воно якось жовте виходить все одно.
Ну, тому що тут жовте світло. Е, подивися в себе,
Ну, а якщо їжа? Зараз я на їжу переключу.
оту настройку візьми в себе, там, де бачиш.
Угу.
О, ну тут тебе ніби нормально. По кольору як.
Так, да, да, тут нормально.
Чуть-чуть, да? О, отак.
Да.
Ніби не жовте.
Угу.
Є, да?
Угу.
А тепер давай знімемо ось так. Не попадає? Ага, не попадає.
Ні, ні, не попадає.
І тепер ти можеш скинути їх собі на а, комп'ютер і подивитися. А зараз давай просто пролистаємо. От пролистаємо. Направ на мене <laughs> сюди. Ось у нас таке зображення і попереднє. І так, ні, назад. Це жовте. О, от. І таке. Тобто, і ти вже от подумай, яке тобі прикольніше, приємніше було б, не знаю, вкусніше виглядає.
Угу. Оце просто зі, з двох сторін, а це з одної, ззаді.
Да. Так теж можна. Ну так, бачиш, да, да, це от якби з одного і з другого боку.
Да, угу. Ну, виходить, бачиш, тут трошки потім видно оцей залом, залом, да, тут немає.
Рефлекс? Ну це вже не, ну, це не так страшно. Ну,
Просто воно не буде виглядати на фотографії, як якийсь перекос чи щось таке.
та ні.
Ні.
А, залом отут?
Да, да, да.
Ні, це просто потрібно на фоні, фон, ну, про, просто про, протягнути і все.
А, щоб я поняла.
Це залом на самому фоні. <laughs> Боже, я думаю.
Ні, ну просто бачиш, з тої сторони його не видно, хоча він теж там є, а тут, а тут він.
Да, да. Ні, це понятно. Просто це треба, дивися, на фотосесії, і я, до речі, от всім хочу про це сказати. Де там ви, ребята? А, хочу сказати, що на фотосесії бажано одразу все нормально зробити. Тобто, якщо вас не задовольняє колір помади, поміняйте. Якщо хочете домалювати стрілки, поміняйте. Хочете зняти стрілки, змивайте, тоді фотографуйтесь. Так само з фоном, щоб просто потім взагалі не тратити часу на ретуш.
На, да, да.
Тобто, сразу все робимо, ми просто так поставила фон, щоб, ну, чисто, щоб ми пробували.
Угу.
От, а взагалі його дійсно потрібно буде протягнути або поміняти на інший, щоб оцього залому не було. І сразу зробити хорошу картинку. Ну що,
Угу. Ну, попробую, попробую.
помогло? Я сподіваюся, що допомогло. О, дякую за те, що ти звернулась. Мені це було реально дуже цікаво.
Да, і тобі дякую. Буду пробувати нові тепер нюанси.
Це... Якщо це відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і звертайтесь за фотосесіями. До зустрічі!